Більшість військових експертів вважають, що е, на даний момент Китай, ну як мінімум на найближчі роки, не готовий в військовому сенсі для, е, до повномасштабної війни е, навколо Тайваню е, і до, особливо до е, військового протистояння з Сполученими Штатами навколо Тайваню. Безумовно, ризик є. Да, то, тому, якщо відбудеться цей конфлікт, ну, це негативно вплине, безумовно. Але тоді треба розуміти, от якщо почнеться такий ланцюжок і почнеться протистояння військове із Сполучених Штатів, зокрема з Китаєм, а ще й інші якісь, що, не дай Бог, якщо Північна Корея підключиться, ну, я вам скажу відверто, щоб ми розуміли, проблемою буде не рівень допомоги для України, а взагалі виживання світу як такого. Тобто буде величезний ризик ядерної війни. Тому поки що, на мій погляд, цей варіант, цей сценарій мені представляється відносно маловірогідним. Повністю його виключати не можна, але він все ж таки відносно маловірогідний. Треба бути самогубцем, щоб починати такий сценарій. Китай, я думаю, буде діяти скоріше по Тайваню методом гібридної війни. Якщо вони хочуть вдарити по Південній Кореї, то а, а, їм треба не продавати зброю зараз Росії, а накопичувати зброю. А вони поки що продають. От вам аргумент, який спростовує ці думки. Другий важливий аргумент. Я думаю, що в Північній Кореї чудово розуміють. Будь-яка спроба удару по Південній Кореї, наприклад, ядерного удару, вона неминуче призведе до ядерного удару по Північній Кореї. Північної Кореї просто не буде після цього. Тут не йдеться про тривалу війну з величезним використанням боєприпасів. Такий сценарій теж можливий, але тут працює аргумент номер один, про який я сказав. Якщо Північна Корея реально готується до війни проти Південної Кореї, в чому я сумніваюсь, тоді вони б не продавали боєприпаси в таких великих масштабах Росії, як зараз. Після того, як Росія напала і зробила повномасштабне вторгнення в Україну, ризики світової війни вони зросли. Але вони не є неминучими і не є фатальними. Поки що ми бачимо, і Росія, і НАТО чітко розуміють, що пряме військове зіткнення між ними, воно може призвести до світової війни, зокрема й до ядерної війни, тому намагаються уникати такого сценарію. Тому ризики є потенційні, є ризики і військово-політичного протистояння між США і Китаєм на перспективу, такий ризик теж існує. От якщо, не дай Бог, це почнеться, ну тоді, да, тоді такий ризик може стати дуже великим. Але я все ж таки сподіваюся, що і е, в Пекіні, в першу чергу, і в Москві навіть, я вже не кажу про Вашингтон і взагалі не кажу про європейські столиці, там не самогубці. Ну, в західних країнах взагалі раціонально мислять і діють, не завжди, можливо, послідовно і системно, але тим не менше вони якраз дуже раціональні в таких питаннях. Вони точно не хочуть і світової, а тим більше ядерної війни. Ризик є від авторитарних і тоталітарних режимів, тривале системне протистояння, військово-політичне протистояння, гонка озброєнь між демократичним світом і авторитарними державами. Такий сценарій можливий. І, як це не парадоксально, цей сценарій може бути сприятливий для нас, тому що забезпечить нам тривалу системну підтримку з боку країн Західного світу.